Увага! Будьте помітним пішоходом. Повідомляємо, що на території нашої громади тривають профілактичні заходи під умовною назвою «Помітний пішохід». Наша головна мета – ваша безпека на дорозі, особливо у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Чому це важливо? Темрява та погана погода значно знижують видимість пішоходів для водіїв, що може призвести до трагічних наслідків. Світлоповертальні елементи – флікери, браслети, стікери на одязі чи сумці – здатні відбивати світло фар на відстані до 150-300 метрів, що дає водієві значно більше часу для реакції та запобігання ДТП. Поліція Лозівщини наполегливо закликає: обов'язково використовуйте світлоповертальні елементи під час руху узбіччям чи проїзною частиною у темний час доби та в умовах поганої видимості. Подбайте про безпеку своїх дітей, переконайтеся, що на їхньому верхньому одязі, ранцях чи візках також є світловідбивачі. Пам'ятайте, ваша безпека – це перш за все ваша відповідальність. Бути помітним на дорозі – це врятувати собі життя. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути уважними та взаємоввічливими.